Ядерна загроза, або ми знову помремо. Ядерний шантаж і Запорізька АЕС палало потужніше за тези наших посадовців. На одного оптиміста з дюжину реалістів, що насправді говорять на Заході про курський прорив. І у кінці випуску фейкові перемоги, чого вони варті, м'ясом, потом та кров'ю платять українці за всесвітній піар. Постав, будь ласка, лайк цьому випуску та підпишись на канал. Долучайся до боротьби з пропагандою. Ну а ми починаємо. Вечір неділі у телеграм-каналі Зеленського з'являється тривожне повідомлення, що росіяни влаштували пожежу на території Запорізької атомної станції. Зеленський вимагає реакції від МАГАТЕ. Нескладно зрозуміти паніку місцевого населення, бо кадри пожежі виглядали дійсно дуже загрозливо. Тим більше, що трагедія Чорнобиля зберігається у нашій пам'яті вже на рівні ДНК, і кожна маніпуляція ядерною загрозою має вражаючий ефект. Чим, в принципі, і користуються вже не вперше обидві сторони. Так, українська сторона не дуже квапилася заспокоїти народ і прояснити ситуацію з цією пожежею, а пабліки і канали розганяли чергову зраду. Тільки цікавий нюанс цієї історії полягає у тому, що насправді ця пожежа не становила загрози принаймні ядерній безпеці. І зараз я поясню чому. По-перше, горіла градирня, яка знаходилася за кілометр від енергоблоків. Так виглядає градирня ззовні і зсередини. Це така вежа, яка охолоджує воду. Вона має порожню із середини конструкцію. По-друге, усі 6 реакторних блоків АЕС переведено у режим холодного зупину. Фактично, вони зупинені ще з 22-го року. Тож питання, що могло горіти у цій вежі і хто це зробив? У неділю українська і російська сторони обмінялися взаємними звинувачуваннями. За українською версією, підпал, умисний або ні, справа рук російської сторони. Тим більше, що росіяни ніби використовують приміщення АЕС у якості складу для техніки і зброї. За версією російської сторони, пожежа сталася унаслідок обстрілу в Енергодарі, коли два українські безпілотники влучили у градирню. Російська сторона підтвердила, що градирня була нефункціонуючою.
Тобто сама пожежа була продумана таким чином, щоб не спровокувати радіаційну катастрофу, але щоб склалося враження цієї катастрофи. І горіло дійсно потужно, як і заяви наших посадовців. З української сторони пролунало припущення з боку Євгена Євтушенко, начальника Нікопольської військової адміністрації, що росіяни підпалили шини у градирні. Так йому сказали його приватні джерела. І це б могло виглядати як правда, коли б трохи пізніше з офіційною заявою не виступив МАГАТЕ. На своїй сторінці агентство публікує інформацію, що їх співробітники, які перебувають на станції, дійсно чули вибухи у той самий час, як співробітники АЕС повідомили про пожежу. Тож чия версія виглядає більш правдиво, вирішуйте самостійно. Однак у своєму офіційному звіті МАГАТЕ поки що не вказує причину пожежі, хоча й повідомляє, що ніяких шин чи уламків безпілотника поки що на місці не було виявлено. Техніка подвійних меседжів вже давно використовується у фабриці українських новин. Така класична шизофренія, коли новина подається двома різними способами, які суперечать один одному за змістом. До прикладу, з темою ядерної безпеки. Ця технологія виглядає наступним чином. Зеленський від початку війни говорить, що російська окупація АЕС поставила світ на поріг ядерної катастрофи. Але у той же час в український інфопростір виходить якийсь спеціаліст і починає заспокоювати. Типу, коли жахне, то не так сильно, жити будемо. Наслідки від підриву АЕС росіянами будуть не такими сильними, як під час Чорнобилю. Тактика подвійних меседжів використовується і з новиною про пожежу на Запорізькій АЕС. Поки Зеленський стурбовано закликає світ схаменутися, бо ми скоро знову усі помремо, МАГАТЕ говорить: спокійно, пожежа не чинила жодної радіаційної небезпеки. До речі, в подібну гру грається і Захід, використовуючи у своїй риториці ядерний порядок денний. До прикладу, минулого року сенатори США Ліндсі Грем та Річард Блюменталь зареєстрували проект резолюції, який має прирівнювати використання російської ядерної зброї проти України до нападу на НАТО. Однак потім сказали, що це суто рекомендація для Білого дому і дотримуватися її не обов'язково. До речі, ці ж сенатори зараз співають хвалебні оди Україні, називаючи Курську операцію блискучою та сміливою. Знову перемога без перемоги. А тепер, схоже, ця шизофренія еволюціонувала. Тепер фабрика новин примудрилася умістити одразу дві суперечливі тези в один текст. Дійсно, нащо витрачати час і щось там комусь пояснювати, коли можна жахнути одразу і піти далі штампувати новинний конвеєр. Наприклад, газотранспортний вузол у російському місті Суджа.
Видання Bloomberg публікує новину: Росія та Україна мають намір зберегти транзит газу до Європи. Для України це фінансовий спосіб латання дір в економіці, зруйнованої війною. За 21 рік транзит приніс у бюджет близько 1 мільярда доларів. Тож війна війною, а газ за розкладом. Але населенню можна подати чергову шизофренічну новину, в якій зашифровано подвійний меседж. Ось, до прикладу, УНІАН. Перша частина повідомлення про зруйноване адмінприміщення станції та вимірювальне обладнання. Але у другій частині того ж повідомлення все норм, газ продовжує іти. Ну що, ви після цього напишете у коментарях, що я путіністка, розумники. Щодо вимірювального обладнання наразі точаться дискусії, під чиїм контролем воно знаходиться. Треба прояснити, що цей об'єкт не пов'язаний із процесом прокачки газу, тобто газ іде у звичайному штатному режимі. Він пов'язаний лише зі збором та аналізом обліку даних щодо об'єму газу та платежів за нього. Тож наразі чи досі «Газпром» контролює ці дані, поки невідомо. Але коли припустити, що ця інформація дійсно знаходиться під контролем української сторони, то це може ставити під загрозу контракти «Газпрому». Тепер щодо Курського прориву. Наступ у Курській області наразі розвивається на чотирьох напрямках. Перші два – углиб території, у сторону Льгова та Курську. Наступні два – задля розширення флангу на захід, це місто Рильськ, та на схід, це місто Суджа. За інформацією Deep State, ЗСУ просунулися у російському місті Суджа. Натомість саме ЗСУ говорить, що повністю контролює місто. Сьогодні українські канали вже встигли показати феєрично грандіозний сюжет з окупованої території. З показовим презирством викинули російський прапор, роздали гуманітарку місцевим та розказали, що Росія сама себе бомбила. Ну і що Путін знову нічого не знає.
Зараз знаходиться в моїх руках. Це російський триколор, який українські оборонці сьогодні зняли в населеному пункті Суджа з однієї з адміністративних будівель, і цей прапор вже найближчим часом поїде до музею російсько-української війни. Вибачте, не хочу тримати це далі в руках, але хочу вам показати, як це було. Подивіться, будь ласка, без коментарів.
Цікаво, що свій стендап пані журналіст записала у прямому включенні не із Суджі, А відеоряд, де знімали прапор з адміністративної будівлі, було дійсно із самої Суджі. Однак, за даними російських воєнкорів, статус міста досі не визначений. Місто Суджа з загальною кількістю населення близько 5 тисяч людей знаходиться у так званій сірій зоні. За їх інформацією, наразі евакуація місцевих звідти неможлива. Під окупацією перебуває близько 2 тисяч місцевих. Між Суджею та Рильськом відмічені спроби ЗСУ розширити сферу контролю. Йдеться про села Снагость і Кореневе. Наразі достеменно невідомо, під чиїм контролем селище Снагость. Однак Кореневе відбито росіянами. За останню добу ЗСУ намагалися просунутися на східному фланці неподалік Суджі, село Мартинівка. Бої за Мартинівку тривали 2 доби, але, як повідомляє російська сторона, ЗСУ були змушені відступити. Українська сторона це згодом підтвердила. На цьому напрямку наразі ЗСУ стягують свої сили і готуються завдати удару по лінії оборони росіян і вийти через Любимівку на Курчатів. Нагадаю, що саме у Курчатові знаходиться Курська атомна станція. Завдяки високій мобільності та маневреності українські підрозділи досі зберігають наступаючий потенціал. Вистежуючи слабкі місця противника, бійці пробують і нові напрямки. Серед таких село Колотилівка у Білгородській області. Ситуація потроху стабілізується, вже більш-менш зрозуміла географія бойових дій. Поки усі слідкують за боями у Курській області, росіяни продовжують успішно просуватися на кількох ключових ділянках українського фронту. Куп'янськ на півночі, Покровськ на заході та Костянтинівка на півдні. Катастрофа на Покровському напрямку. За свіжими даними, росіяни штурмують Гродівку, останній бастіон перед Покровськом. Чи не це справжня катастрофа для України, втрата стратегічно важливого населеного пункту? Нагадаю, Покровськ – це вугільна столиця країни та важливий логістичний вузол для ЗСУ. Ще одна ділянка фронту, яка трималася ще від початку війни і була символом незламності, наразі здає свої позиції. У результаті наступу росіян Україна вже завтра може втратити населений пункт село Нью-Йорк. Також росіяни завдають масованих обстрілів по Торецьку та Українську. Станом на сьогодні відомо, що розвідувально-диверсійні групи росіян зайшли до Торецька. На східних окраїнах міста у житловій забудові ведуться запеклі бої. Хтось із аналітиків зауважив, що Торецьк, який за розмірами подібний до російського міста Суджа, може стати частиною обмінного фонду. Однак різниця полягає у тому, що Торецьк – це результат поступового, цілеспрямованого і системного просування росіян на фронті.
Тим часом як Суджа – результат рейду, який потребує постійного постачання і грамотної логістики. І це дуже важливо розуміти, коли ми взагалі говоримо про захват російських територій внаслідок рейду. І в підтвердження цих слів публікація видання France 24, яка вийшла минулої неділі. Там зазначається, що метою даної операції є не анексія територій, а дестабілізація ситуації в Росії. Витяг зі статті на екрані. Ну, щоб потім не летіло гімно на вентилятор з боку тих, хто передивився телемарафон. Видання The Times подає цю тему більш ширше. Видання пише, що за допомогою цього наступу Зеленський планує змінити наратив у суспільстві про поразку України. Як бачимо, йому це вдається. Ейфорія і радість від прориву російського кордону не вщухає досі. Критично і адекватно мислять одиниці. Експерт видання зазначає, що ця операція не зможе змінити хід війни, але зможе примусити Росію заплатити високу ціну за повернення своїх територій. То що, таки до останнього українця? У понеділок видання Financial Times називає український наступ азартною грою. Воно повідомляє, що українські бійці не знають достеменно цілей цього наступу, чи захват території з подальшим їх обміном, чи відволікти сили РФ з важких для України ділянок фронту. Солдати розповіли журналістам, що для цієї операції їх перекинули із Харківського та Донецького напрямків. Серед тих, з ким вдалося поспілкуватися журналістам, панують дуже песимістичні настрої, бо втрату Часового Яру та Торецька солдати вважають питанням найближчого часу. Того ж понеділка інше видання New York Times пише, що натиск росіян на фронті не став меншим. Для відсічі ЗСУ у Курській області Москва не виводить свої війська зі сходу України, а залучає нові наспіх укомплектовані підрозділи. Натомість у виданні Forbes пишуть, що зараз на порядку денному стабілізація лінії фронту та довготривала окупація частини Курської області. Однак те, що і українці, і росіяни риють окопи, не означає достеменно, що просування і контратаки з обох сторін неможливі. У свою чергу західна преса зазначає, українцям слід бути обережними. Росія планує завдати удару у відповідь за Курськ. Поки припущення західних аналітиків щодо найбільш ймовірних цілей росіян зводяться до Києва. Але не слід нехтувати і іншими важливими об'єктами. Наприклад, газові сховища, для яких літній період є стратегічним періодом для накопичення газу. Європейські газові трейдери вже б'ють на сполох. Постійні атаки росіян на українські газосховища збільшують ризики для зберігання газу.
У понеділок відбуваються екстрені скликання у Зеленського і у Путіна. У Зеленського доповідають про близько 1000 квадратних кілометрів російської території, яке контролюється зараз збройними силами. Хоча Deep State повідомив, що 800 квадратних кілометрів. Ну, подумаєш, трішки округлили. Зеленський дає наступну відповідь Путіну.
24 роки тому була катастрофа в Курську, символічний початок його правління. А зараз видно, що є фіналом для нього. І теж Курськ. Катастрофа його війни. Так завжди буває з тими, хто зневажає людей та будь-які правила.
Ох, як символічно і патріотично, особливо після підписання Зеленським на початку цього року указу про історично населені українцями території Росії. У тексті указу йдеться, що на територіях Краснодарського краю, Ростовської, Білгородської, Брянської, Курської та Воронезької областей чинилися і чиняться дії, спрямовані на знищення національної ідентичності українців. Тож тепер бачимо, що цей указ був своєрідною прелюдією до визвольної операції українців на Курщині. Наразі чекаємо референдум. Натомість катастрофа війни Путіна оперує наступними даними. 28 сіл та ПГТ Курської області під контролем ЗСУ або 12 кілометрів углиб Курської області. Українське РБК із посиланням на Deep State чомусь підрахувало, що 44. Однак, за словами творців Deep State, реальної кількості майже ніхто не знає, бо були села, біля яких ЗСУ просто робили фото, але контроль над ними не встановлювали. Дивіться, про це вже кажу навіть не я. Про це пишуть в українських виданнях. Ну, звісно, дуже акуратно.
Но и здесь ответ со стороны граждан России уже есть. Это единодушная поддержка всех, кто попал в беду, поддержка армии и увеличение, что очень важно, увеличение количества желающих присоединиться к нашим мужчинам, к бойцам, которые героически с оружием в руках защищают Россию. Количество желающих заключить контракты с Министерством обороны в последние дни увеличилось.
Отакої! Та невже? Минулого випуску, коли я зробила подібний прогноз, мене проклинали усім українським зомбованим пропагандою загалом. А зараз вже і Путін говорить про єднання російського суспільства. Що ж, це було очевидно, але для тих, у кого є мізки і хто ними думає. Минулого разу деяких поплющило і поплавило, коли я сказала, що після Суджі в інфопросторі почне з'являтися велика кількість іпсошних фоточок і відеозвітів. Ну що, пройдемося ще раз по цій темі і розглянемо найактуальніше із останніх переможних перемог.
Надіюсь, це відео мама не побачить.
Я мамі обіщав, що я недалеко. Слава Україні!
І ми надіємось, але це відео вже встигла побачити більшість, яка свято повірила у потужну перемогу. Натомість знаки із назвами населених пунктів у Росії абсолютно усі, без виключення, пишуться з великих букв. Ну це так, на майбутнє. До речі, цей потужний шедевр вже облетів УНІАН і всі телеграм-канали. А от з цього і хотілося б пожартувати, але навіть у мене язик не повертається.
Операція ГУР на Кінбурнську косу. Зазначається, що спецпризначенцям там вдалося знищити десятки окупантів та їхню техніку. Під час місії на косі спецпризначенці атакували укріплення росіян на їхніх позиціях Кінбурнська фортеця, морський вокзал та пам'ятник Суворова. Біля останнього воїни ГУР встановили бойовий прапор воєнної розвідки України. От як це було, пропоную подивитися.
Головне управління розвідки передає вітання всім українцям з Кінбурнської коси. Ми завжди поруч. Слава Україні! Героям слава!
Потім від понеділка до середи ця новина облетіла всі українські медіа. Прошу увагу на екран. І лише телеграм-канал Deep State, інтерактивна карта бойових дій, з цього приводу написав коротенько, всього у двох реченнях. Швидше за все, зйомка була зроблена під час рейду. Коса залишається під ворогом. І це правда. Я єдина серед українських медіа, хто сказав про це ще минулого випуску. Але замість прозріння у коментарях лилися гімно, зневага та образи. А тепер подивіться, чого насправді вартувала українським бійцям ця показова піар-кампанія і сп'яніла сліпа радість від отупіння та дурману пропаганди більшості населення.
Вот наши суки, которые пидорасы. Вот хохлы. На береге лежит, сука, тупая. Сдохните, суки.
За даними російського воєнного телеграм-каналу, два майори у ніч на 9 серпня 16 українських бійців на двох човнах спробували висадитися на косі. Однак частина з них підірвалася на мінах ще на березі, а інша трохи згодом була розстріляна росіянами. За попередніми даними каналу, 12 із 16 бійців було ліквідовано. Ну що, потужно? І головне, задля чого? Щоб усі на ранок побачили, як красиво майорить український прапор над косою. І продовжували вірити у чергову фейкову перемогу. Такою ціною? Ну, звичайно, це ж вам не сюжети із Суджі знімати, вірно?
Наразі це все. Ой, ні, стоп, ледь не забула. Тут одна жіночка у коментарях питала, де СБУ? Чому не посадять цю путіністку? Ну, типу мене. Так от я відповім, де. Зеленський доручив Міністерству внутрішніх справ та СБУ розробити гуманітарний план для території проведення операції у Курській області. Тож поки Україна і далі втрачатиме власні території, їй доведеться ще і розбиратися із введенням у дію військово-цивільної адміністрації на Курщині. Чи задля чого там СБУ? Поділіться у коментарях. Наразі це все. Побачимось незабаром. Хай щастить. Постав лайк цьому випуску, долучайся до боротьби з пропагандою. Хай щастить.